Леся Українка, без надій сподіваюсь. Геть ти, думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю В голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від слістих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене веселая весна. Я на гору круту крем'яною буду камінь важкий підіймати, І несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співати. Вдовгу темної нічку не видно, не столю ні на хвилю очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись.